Друзі, всім привіт! <clears throat> Як я й говорив, що старшим ципляткам виводку треба буде нове місце. І ось там мої курочки. І е, зараз ми вже готуємо це місце. Тут доволі достатньо місця. Тільки треба що зробити? Що треба зробити? Це попідсипати по... біля сітки і біля заборчика. Все попідсипати, щоб не було ніде зайвого, щоб вони не вилазили. І все, і будуть тут сидіти. Отак. Друзі, так як я і казав, місце ми приготовили. Ось все засипали гарно землею, щоб не було ніде ніяких місця, де вони можуть вилізти. І все. І зараз будемо переселяти. Ось так воно все у нас вийшло. Тут просто качки, і вони все повиїдали, то ми одразу піску і їм завезли, щоб трошки позакидати це все. Зараз виселимо, побачимо, як їм тут буде. Я думаю, що буде добре. Ось, тому що місце тут непогане, тим більше тут більше місця, ніж там, де вони зараз. І тут буде добре. Ось так. Вже перша партія у нас тут. Да, будемо переселятись. Все, погнали. Ви бачите, як чекають. <laughs> Такі гарні. Постаралися зразу і тут зробили, все засипали, бо вже вони сильно повиїдали. Порядочок. Зараз все зробимо і я вам покажу. Ось так. п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, сім, вісім, п'ятдесят дев'ять, <laughs> шістдесят, шістдесят один, шістдесят два. Все правильно. Ну що ж, друзі, так. Цыпляток перемістили. Вже вони у нас на новому місці. Все зробили, трошки бояться, бо свіже місце. Але вже все, все зробили, перемістив їх. Ось, і лишилося що нам? Нам лишилося поставити їм їсти, і все буде. Таке, така в них буде кімната, щоб ночувати.
Така будка, а все остальне. І саме головне, що сторож з ними, гусак. Гусак буде сторожувати. <laughs> Ось так. Тут курочки сразу поприходили. Все буде, я думаю, добре. Зараз поставлю їсти. Цип-цип-цип-цип-цип-цип-цип-цип. Цип-цип-цип-цип. Поставлю їсти зараз і все. І буде супер. Ось так. Бачите, як вони там зразу вже щось шукають. Щось вже вони там знаходять. Супер, просто супер. Вони дуже гарні, великі вже. Тим більше вже їм і там було маловато місця. А тут, я думаю, буде достатньо добре. Бачите? Ось так. А зараз туди будемо переміщати маленьких. Ципи, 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 ципи. Поставлю їсти і покажу вам, як воно тут, на новому місці. Да, ципки? Ось так. Так, друзі, все, все готово. Їсти, пити, їсти. Все поставив і все. Вони собі освоюються. Я думаю, що їм тут набагато буде краще, тому що тут насправді багато місця, достатньо багато. І буде їм тут добре. Сьогодні така трошки погода та дощик. Тут таке вони ховаються, сидять, а ще свіже місце, то вони трошки боягузики. Але зараз вони освояться і все буде нормально, все буде добре. Ось вже вибігають. Цип, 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 цип. Ходіть сюди. Гусак там з ними ходить. І все, ось так це все виглядає зверху. Ось. Гарно, супер. Я радий, тому що тепер достатньо місця. І все. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Обов'язково залишайтеся з нами і обов'язково підтримуйте наш канал. Підтримуйте лайками, підтримуйте переглядом. Всім дуже вам дякую. Дуже приємно. Щось їсть каша, напевно. Ось так. Дуже вам, друзі, дякую. До нових зустрічей.